Всім привіт-привіт! Я Svetlana Dernovskaya, вітаю вас на своєму каналі. Я астропсихолог, нумеролог, кармокоректор та енергопрактик. Ну що, прийшов час до риб третьої декади, які народилися від 11 березня до 20 березня. Войовничий Марс – правляча планета цієї декади. Він вкладає в натуру народжених у цей період мужність та товариськість. А також ці люди, які народились третьої декади, вони дуже життєрадісні, дружелюбні, шляхетні та вірні. Такі люди вміють вигідно показати себе. Вони ввічливі і люблять пустити пилюку в очі оточуючим. Дуже важливі роки цієї декади – це 12, 15, 24, 30, 36, 45, 48, 60 та 72 роки. Лілія – символ цих людей. Інтуїція цих риб сильно розвинута, і тому вони рідко роблять невірні кроки, якщо не виявляються під владою сильних почуттів. Народжені в цей період з розумінням ставляться до недоліків і дива інших, не кривдять слабких і ніколи не відмовляють у добрій раді. Іноді вони стають наполегливими і втрачають бажання йти на компроміси. Але цей період звичай не триває довго. Ну що, є серед вас такі риби? Вам бажаю щастя, наснаги і всього самого найкращого, що ви приходите на мій канал. Далі буде. Всім па-па, до зустрічі!